Всі українські діти зараз – це діти війни, і всім зараз потрібна психологічна допомога так чи інакше.
На допомогу приходять не лише фахівці люди, а й тварини. В нашому наступному сюжеті про пет-терапію і про те, як вона працює зараз в одному з соціальних закладів Києва.
Привітайся. Привітайся. Привітайся.
Цей поважний хвостатий джентльмен на прізвисько Байс не просто дуже вихований, доброзичливий та грайливий. Пес знає чимало трюків та виконує дуже важливу роботу. Він дитячий пет-терапевт.
Це Байс. По документам він Байс Silver Wings, порода американський пітбультер'єр. Йому 8 років, він вивезений в 2014 році з Донецької області. Тобто це чисто наш український пес. Всі кажуть, що американський пітбультер'єр – це собака-вбивця. Але в його характер дуже-дуже добрий. Він дуже любить дітей, він дуже любить гратися з дітьми, він дуже лагідний.
Власниця собаки, 25-річна Дарина Кокозей, професійна кінологиня. В передмісті Києва у дівчини власний клуб для собак, в якому працює готель та школа для чотирилапих. 24 лютого, коли Росія почала повномасштабний наступ, Дарина з родиною та собаками були вдома.
В годину дня я готувала обід, і як воно гупне. А в мене в готелі ще була чужа собака, і власники були за кордоном. Вони поїхали до війни на відпочинок, і тоді стало страшно.
Але смілива дівчина не піддалася паніці. Вона залишилась в передмісті разом з родиною та своїми вихованцями.
У нас купа тварин, це по-перше. По-друге, ну як з України можна виїхати? Все в штатному режимі, готель працював, собаки знаходились в готелі. Були періоди, коли дуже сильно бахкало, собаки боялись, але ми працювали з ними працювати далі. Ми працювали над боязню собаки шуму, тобто, щоб це психологічно не сильно давило на собак.
Коли російські війська відступили від Києва, Дарина збагнула, чим може бути корисною в такі складні для країни часи. Ще до повномасштабної війни кінологиня познайомилась з директоркою Києво-Святошинського центру соціально-психологічної реабілітації населення. Тоді вона разом з Байсом навідувалась до дітей з інвалідністю. А зараз восьмирічний пітбуль їде втішати дітей, травмованих війною.
Завжди, коли сідаємо в машину, він вже знає, що ми будемо кудись їхати, зачасту ми їздимо до діток. І він вже стає більш спокійний, такий вже в полусонному стані. Це означає, що він вже от чекає, він заспокоюється, він не хоче більше пригати, казитися, більш спокійний, щоб не лякати діток.
Прямуємо разом з Дариною та Байсом до малечі, яка вже його зачекалась. Тут нас зустрічає психологиня молодіжного клубу «Позитив», який діє на базі Центру соціально-психологічної реабілітації, Оксана Слєпова.
Хто там, Бася? Привітики! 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 <laughs> Улюблений психолог, да, Байсік?
Заняття в клубі проходять кожну середу. Сюди приходять діти та підлітки з окупованих територій та діти військових, яким довелося пережити справжні жахіття.
Я Назарій, мені 9 років, я син військового. Зараз мій тато працює на фурі, тому що ми тут знаходимося як місяць. Ми виїхали із міста Куп'янськ. Ми були під окупованою територією 7 місяців, 5 днів точно ми були в підвалі. К нам приходили руські військові. Вони положили мого тата на піл і потім йому наділи шапку на голову, зав'язали руки та й увезли.
Згодом батько Назарія зумів вирватись з полону росіян, і родині вдалося виїхати цілою та неушкодженою з окупованого міста. Саме для дітей, що бачили війну на власні очі, невпинно працює психологиня Оксана Слєпова. Проводить психологічні тренінги та індивідуальні консультації. Для цього використовує різні види терапії.
Звертаюся на досвід наших іноземних колег. Бачу, що дуже багато зараз і в медичних закладах за кордоном запрошують і собачок, і котів. Навіть перед медичним оглядом дітки можуть поконтактувати з домашньою тваринкою, і це дуже позитивно впливає на їхній емоційний стан.
Як тільки Байс з Дариною з'явилися на порозі, дитячій радості не було меж. Чотирилапий реабілітолог дозволяв дітям себе гладити, обіймати, годувати та виконував трюки, допоки дитячий сміх не заповнив коридори реабілітаційного центру.